На Волині під час оперативної наради з керівництвом обговорили забезпечення медичних послуг для військовослужбовців і ветеранів, інвестиційні проєкти у сфері освіти та розвиток сімейних форм виховання.
Медична допомога, як стаціонарна, так і амбулаторна, та первинна медична допомога надається в 57 комунальних закладах охорони здоров'я області, спроможної мережі та лікарень громади. За програмою медичних гарантій фінансується медична послуга, яка надається згідно визначених умов закупівлі та специфікації медичних послуг, забезпечення лікарськими засобами та медичними виробами. Проводиться згідно з національним переліком лікарських засобів, які заклади охорони здоров'я можуть закуповувати та закуповують за бюджетні кошти. Психіатрична та психологічна допомога військовослужбовцям та ветеранам надається на первинному рівні 32 надавачі. Психіатричну допомогу в стаціонарних умовах надають 4 надавачі. Мобільними мультидисциплінарними командами надається 5 надавачів. Мобільні мультидисциплінарні команди з надання психіатричної допомоги забезпечують супровід пацієнтів з психічними розладами, в тому числі і ветеранів, з тяжким перебігом посттравматичного стресового розладу.
Загалом, як наголошує голова Волинської ОВА Іван Рудницький, перелік медпослуг для військових і ветеранів потребує подальшого розширення. Усі вони фінансуються з держбюджету через програму медичних гарантій. Також наступне питання стосувалося інвестиційних проєктів на нову українську школу та на облаштування протипожежного захисту у закладах, що надають загальну середню освіту. Цьогоріч регіон отримав понад 80 мільйонів гривень субвенцій на програму «Нова українська школа». Кошти спрямували 54 громадам на закупівлю навчального обладнання, комп'ютерної та мультимедійної техніки. У частині громад вже підписали договори, в інших тривають тендери.
Станом на 19 вересня 2025 року заклади обласної комунальної власності та 36 територіальних громад проводять процедури закупівель та розпочали використовувати кошти субвенції. За результатами закупівель вже укладено договорів на суму 23,2 мільйона гривень та очікується підписання договорів на суму 3,9 мільйона гривень. Протягом вересня було оголошено закупівель на суму понад 5 мільйонів гривень. Використано на сьогодні 5,5 мільйона гривень субвенції.
По пожежній безпеці, будь ласка, теж активізуйтесь, Наталя Васильівна. Якщо є потреба, то допоможіть громадам чи тим навчальним закладам, які там цією програмою користуються, але щоб це питання було, ну, якомога швидше вирішено.
Окремо зупинилися на розвитку сімейних форм виховання. В області діють 45 дитячих будинків сімейного типу та 58 прийомних сімей, де виховуються понад 400 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Водночас посадовці закликали громади активніше розвивати патронатні сім'ї, адже щороку на Волині сиротіє близько 200 дітей.